Я вітаю всіх глядачів, слухачів YouTube каналу Король Данило. І сьогодні хочу розповісти про черговий скандал, про чергову аферу, яка відбувається у Львові. Більше того, не просто у Львові, а в самому центрі Львова, в самій серцевині міста, на території ЮНЕСКО. Незаконне будівництво на території ЮНЕСКО. За адресою вулиця Міцкевича, 9. А чому хочу розповісти? Зокрема, чому хочу розповісти не тільки про це скандальне будівництво, а тому, що я цей об'єкт знаю і починався цей проект, власне, під моїм керівництвом свого часу. Ну, давайте за порядком. Отже, сайт найбагатшої бізнес-леді Галичини, а по сумісництву дружини львівського мера, повідомив: міжнародний готельний оператор Аккор Франція оголосив про намір відкрити готель під брендом «Novotel» у центрі Львова всередині наступного року. Про це повідомив віце-президент з операційної діяльності регіону Україна, Грузія та СНД Андрій Давиденко. Тут багато, навіть в одній тій фразі цікаво, так, тому що віце-президент з операційної діяльності регіону Україна, Грузія та СНД. Ну, знаєте, СНД – це така мертвонароджена організація, як свого часу один ресурс, західний ресурс назвав СНД мертвонародженим дітищем Кремля. Ну, але як би там не було, Novotel, верніше Аккор, який збирається збудувати Novotel у Львові, він продовжує керувати сьогодні значною кількістю готелів у Росії. За даними 2022 року, їх було близько 57, і Аккор начебто 5 готелів закрило зараз. Там складна схема, тому що працюють по різних схемах, вони належать стороннім власникам, працюють за франчайзинговою або управлінською моделлю. Аккор, начебто, побоюючись санкцій, не продовжує інвестування на цьому ринку, ну, але таке, це, як кажуть, деталі, так? Але є ще деякі нюанси цікаві, тому що Novotel Львів, як пише сайт Західнет, який розташований в нещодавно зведеній будівлі на Міцкевича 9, розрахований 128 номерів і плановий початок роботи в другому кварталі 26-го року. Так? А як повідомив сайт Західнет, що наприкінці 22-го року, тобто вже під час повномасштабного вторгнення, Чорноморський банк торгівлі та розвитку, чи БТР, виділив 8 мільйонів євро позики на будівництво готелю «Novotel» у Львові. Бенефіціар цього проекту, офіціальні співвласники Центру розвитку нерухомості на сьогодні, тому що взагалі ця фірма це була так звана СПВшка, ну тобто фірма для певної мети створена.
Для реалізації окремого проекту. Власник Антонов, ну і офіційно, начебто, генеральний директор структури «Галнафтогаз» Василь Даниляк. Ну, був віце-президент з фінансів свого часу, коли я там працював. Віталій Антонов співпрацює з нашим львівським мером, і лобіювання цього об'єкту, незаконного об'єкту, аж надто очевидне. Що стосується самого банку, Чорноморського банку торгівлі та розвитку, то три головних засновника там в цьому банку – це Туреччина, Україна і Росія, які мають по 16,5%. От, ну, ясно, що Росія як акціонер отримує вигоди через фінансування проєктів в своїй економіці. Що зараз робиться, невідомо. Ну, знов-таки, санкції і так далі, і так далі. Але станом на 2021 рік цей банк профінансував там 69 проєктів на суму більше 1,5 мільярда євро. Ну, в різних секторах: транспорт, енергетика, промисловість, малий бізнес і так далі. Ну, але менше з тим. Що далі пише Західне? На території майбутнього готелю з компанією та міською радою Львова судилася Національна спілка художників України, однак програла. Раніше тут розміщувалася історична кам'яниця 19 століття, якою користувалися члени спілки. В 91-му році будинок був сильно пошкоджений внаслідок пожежі, в 97-му його демонтували. У 2005 році право власності на ділянку отримав теперішній забудовник ТОВ «Центр розвитку нерухомості». Я не буду зараз вам розказувати перед історією, як ця ділянка потрапила власне в структуру Антонова. Ну, з мого боку, напевно, це мало бути некоректно. Але хочу зауважити, що чому прийшло вже ж 20 років, так? Чому така ситуація? Все дуже просто. Цей об'єкт був обтяжений судовими провадженнями. І судилася насправді не спілка художників, а адвокати, які представляли спілку художників, які судилися не лише за цей об'єкт, а взагалі це люди, які, ну, скажімо так, за якоюсь, вочевидь, ну, так, швидше за все, корупційною згодою розпоряджалися активами спілки художників. І вони ініціювали цілу низку, 5, 6, вже навіть не пригадую, може 7 судових процесів з різних питань, з любого приводу, для того, щоб заблокувати. Підстава. Підстава блокування. Підстава блокування була би смішною, якби не було так сумно. Тому що обійшлося це все на той час Антонову дуже великі гроші. Всі ці судові провадження, перепиті, ну, але знову-таки це та інформація, яка не підлягає розголошенню, тому я не буду там деталізувати. Але хочу сказати, що причиною тих всіх судових проваджень було те, що там на ділянці начебто залишки споруди, які належать спілці художників. Там було демонтовано все, не демонтовано шматочок, склепіння в кутику, буквально там оце, і фундаменти. Чому не демонтували їх до кінця? Тому що насправді були, як пише сайт Західнет, певні археологічні цінності в вигляді залишків високого муру, дерев'яної бруківки, там навіть був на ділянці, ну це потім його забрали звідти, але залишки водогону дерев'яного, дуже цікавий такий елемент був. Коли ми займалися цим проєктом, ми проводили археологічні дослідження. Я особисто проводив переговори і, зокрема, дуже довгі розмови з своїм колегою завкафедри реставрації в політехніці, політехнічному університеті, в Інституті архітектури з Миколою Бевзом, з доктором наук, відомим реставратором, архітектором, з якими дуже довго дискутували, як би мав виглядати цей об'єкт. Чи він не просто зруйнувався, шкода, зруйнувала стара кам'яниця, вона там не була якоюсь там аж такої видатної, так? Але це справді була пам'ятника, тим паче в зоні ЮНЕСКО. І тому Микола Бевз, як людина, яка вболіває за Львів, за його спадщину, він дуже прискіпливо до цього ставився, і ми багато, насправді дуже багато годин провели в розмовах, який би там мав бути об'єкт, і, умовно кажучи, дискутували багато, як так, щоб і інвестор був задоволений, тому що це ж все-таки великі гроші, він повинен отримати якусь віддачу, і щоб це було окраса міста. І були певні наміри. Ну те, що збудували зараз, це жах. Ну, але давайте продовжимо по інтерв'ю. Значить, за спілку художників, яка судилася, я вже сказав, про те, що сильно пошкоджені розібрали, сказав, ну, менше з тим. Що далі пише сайт Західнет? Восени 23 року будівництво готелю фактично завершили та зняли рештування з фасадів. До речі, на фасадах було дещо інша картинка, ніж в натурі. Наразі майнові права та кошти на рахунках ТОВ «Центр розвитку нерухомості», а також пов'язано з ним ТОВ Hotel Development Group перебувають в заставі ЧБТР. Про той банк я вже сказав, сума застави 1 мільярд. Я думаю, що це було зроблено спеціально. Майно пішло в заставу банку по одній простій причині. Та сума там 10 мільйонів доларів чи скільки інвестицій, це насправді не гроші для Антонова. Він міг спокійно обійти своїми грошима. Тому тут це був певний хід, коли є такі технології, коли об'єкти передають заставу банку для того, щоб, скажімо так, обтяжити їх і убезпечити від різних юридичних ризиків. Ну, таке. Крім того, скандали стосувалися ще й паркінгу, який під цей готель хотів отримати Центр розвитку нерухомості, тобто фірма, яка виступає замовником цього проєкту. Не вдалося там протиснути, якщо я не помиляюсь, останню сесію, але знов-таки лобіює і мер, і головний архітектор, вони там, скажуть, зі шкіри лізуть для того, щоб задовольнити всі бажання замовників. Ну, тобто політична співпраця Антонова з львівським мером так якби не є жодним секретом.
Суперечка ця вся навколо взагалі цього об'єкту триває, і одною такою віхою, дуже важливою було, це те, що Верховний суд України визнав незаконним містобудівні умови та обмеження, видані Львівською міською радою у 2020 році для будівництва цього готелю. Також суд скасував частину детального плану території, яка стосувалася, власне, цього об'єкту. А основна причина – це порушення законодавства про охорону культурної спадщини. Власне, через те, що ділянка розташована не просто в історичному центрі Львова, а на території, яка належить до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тобто там багато порушення, але суд не зауважив деякі речі. Тобто там теж така, бо я ж нагадую, що там було 6 чи 7 проваджень судових. І йдеться тут тільки про одне з них, яке дійшло до Верховного суду. Інші там вже, можливо, раніше дійшли. Я вже не слідкую за тою ситуацією, бо з 2009 року не працюю вже в тій структурі. Тобто там багато вже стерлося з пам'яті. Ну, але цей об'єкт, <laughs> я кажу, він дуже цікавий, там можна багато що розповідати, але, на жаль, не для преси, як то кажуть. Так от, Верховний суд прийняв рішення, а тут фірма французька, всесвітня відома мережа продовжує, тобто має намір запустити готель. Як так? Тобто Верховний суд це таке собі. Що я вам скажу на рахунок самої архітектури і взагалі цього об'єкту? Мені він не подобається. Знаєте, подобається, не подобається, він не вписується в ансамбль, історичний ансамбль Львова. Він, ну, там дисгармонія така, явна дисгармонія, але все, вже цей ансамбль Міцкевича порушений. Цим об'єктом поруч, який стоїть Міцкевича 10, Укрсоцбанк, який теж погано вписується в історичне середовище. Перше порушення було ще на початку минулого століття, коли побудували так званий будинок книги, теж з порушеннями, порушивши висоту, але хитрий забудовник, місцевий єврей, який будував цей будинок, він просто переназвав приміщення, там пропав один поверх, потім верхні поверхи були як мансарди, ну то, що зараз роблять наші забудовники, але не зовсім, чи вірніше зовсім незаконно. Тоді він обійшов закон, хитро обійшов закон. Ну, але звикли до того будинку, про нього теж, про його порушення ним історичного середовища тривали суперечки аж до Другої світової війни. Потім війна, ну і вже, як кажуть, про це забули. Ну, але цей будинок як-не-як вписався. Хоча він, ще раз кажу, порушив масштаб забудови, але вписався. Цей будинок не вписується, але більше того, є чітка норма, що в зоні ЮНЕСКО висота не може перевищувати 15 метрів. Якщо в історичному ареалі може бути до 18 метрів при певному обґрунтуванні за певних умов, то там чітко зазначено, висота не повинна перевищувати 15 метрів, а тут 25.
І під цим підписалися всі. І наш так званий головний архітектор пан Коломійцев, і мер Садовий, і всі на то закривають очі. І мене це, чесно кажучи, жахає, тому що це просто нехтування взагалі всіма законами, логікою, здоровим глуздом. Ну, тобто, як цього не помічати, я собі навіть не уявляю. Де прокуратура, правоохоронні органи. Зрештою, де ж рішення Верховного суду, до прикладу, про те, що таке не може бути взагалі. Бо, ще раз кажу, це рішення, яке зараз є, яке скасувало містобудівні умови та обмеження, воно там не зачіпає питання висотності. От, власне, цього такого абсолютно тупого порушення, причому так не на метр, там два, а на 10 метрів гранично допустима висота порушена. Про це ніхто нічого не говорить. І то, що його стосується архітектури. Там були картинки в мережі, що він подібний на будову якусь десь в промисловій зоні Санкт-Петербурга. От. Ну, але це таке. То, що він там облицьований натуральним каменем фасад, ну це, вибачте, понти за таке слово. Але це показуха, але це не стосується архітектури. Самої архітектури, самого об'єкту, який, ще раз кажу, він там дисгармонійний в цьому середовищі. Там ще була ціла низка порушень, про які говорив Верховний суд. Будівництво порушує закон України про охорону культурної спадщини, зокрема, та ж сама висота. Мінкульт України не надавав дозвіл на будівництво. Методична рада Мінкульту ще в 2014 році рекомендувала відтворити історичний вигляд будинку, який стояв на цій ділянці до 97-го року. До речі, один з варіантів, який ми проговорювали з паном Миколою Везом, це було якраз відтворення фасаду цього старого будинку з додатковим об'ємом в вигляді мансарди. Ну, але це все одно це був зовсім не той об'єм, що зараз. Я розумію, що кожен метр квадратний – це додаткові гроші. Тим паче готельний бізнес, він теж має свої вимоги. А для того, щоб він був новотелем з відповідною категорією, там має бути паркінг. Тому продавлюється, просто брутально продавлюється це питання. І застава в банку, і поява цього мережевого оператора, який там має фактично вести бізнес цього готелю. Він не буде власником, він буде під його брендом має готель працювати. Все це свідчить про те, що, на жаль, навіть наші, так би мовити, західні партнери, вони нехтують такими речами. А де обурення ЮНЕСКО? Де якісь конкретні заходи щодо таких тих грубих порушень? Про це дуже багато написано, дуже, дуже багато скандалів і так далі. Але ми бачимо, як ця ситуація продавлюється, просто продавлюється, так, знаєте, цинічно, дуже дуже брутально, нехтуючи на якоюсь там громадською думкою. Громадською думкою можна маніпулювати, але в даному випадку аж надто вона широка, тобто широкий розголос дістало це незаконне будівництво, і цей об'єкт, він дійсно муляє око львів'янам і дійсно порушує і масштаб, і взагалі і сам масштаб, і саму якість цього історичного середовища. Ну, але, на жаль, це не поодинокий, це просто типовий випадок, коли чиновники міські, вони нехтують законодавством і вирішують свої питання. Я ще раз кажу, я за руку нікого не спіймав, але злі, але добре поінформовані язики стверджують, що це все відбувається не задурно. Єдине, що мені дуже шкода, тому що я десь про це згадував, чи в своїх публікаціях, чи відео, коли я після поїздки в Арабські Емірати зайшов до свого старшого товариша, колишнього обласного архітектора Івана Михайловича Олійника, і розповідав про те, як в Еміратах вкладають кошти з нафтодолари вкладають в нову архітектуру, власне, диверсифікують напрямки бізнесу, там, тобто вже Емірати не отримують основний дохід з нафти, як це було раніше. На що мені Іван Михайлович сказав дуже цікаву річ, каже, запам'ятай собі, у нас теж є своя нафта, це історичне середовище. І потім в мене прийшла, знаєте, вже після тієї розмови прийшла така на думку асоціація. Знаєте, є люди, які люблять екзотичну кухню. Ну, там якусь азіатську, там, чи ще якусь кухню, мексиканську. А є люди, які дають перевагу традиційній кухні. Ну, наприклад, традиційній українській кухні, борщу, вареникам, так? І ті, і ті є. І ті, хто хочуть поїхати подивитись на сучасну, надсучасну архітектуру, їдуть, до прикладу, в Емірати. А ті, хто хочуть подивитися на історичне середовище, вдихнути оцей запах, навіть не запах, а, власне, відчути той дух старовини, а вони їдуть у Львів. Але Львів чим далі, тим більше перетворюється зовсім не на історичне місто, а перетворюється, вибачте, на клоаку, де історичне середовище нищиться і руйнується, руйнується як самі будівлі, так і сам масштаб забудови, на прикладі цього готелю. І таким чином Львів втрачає величезні кошти, які поки що ми навіть не оцінюємо. На Заході це вже оцінюють. Вони вже навчилися це оцінювати. Там теж є проблеми. Але там є дотримання законодавства. І ще на завершення ще один епізод. Я пригадую, як виходець з України, його фрагмент інтерв'ю, а він працює головним Головним з охорони історичної спадщини, він головний реставратор, зараз не пригадаю, як посада точно називається, в Талліні, в Естонії. І він давав інтерв'ю, каже, та ні, каже, навіть не можна замінити вікно на пластику в історичному середовищі. Будь-яка річ, будь-яка зміна, фасад, вивіска, історична брама, ті ж самі вікна, це все погоджується і дуже строге обмеження. Тобто там це все дуже чітко регламентується і дотримується. В Європі теж і регламентується, і дотримується. Навіть і завжди є проблеми, тому що є об'єктивні економічні фактори, є об'єктивне старіння, знос тих будинків. Але такого брутального нехтування і знищення історичного середовища, як це відбувається у Львові, такого, ну не знаю, я принаймні не зустрічав ні в Європі, ні не чув, що десь в інших куточках світу аж так поводяться з такою унікальною спадщиною. Ну таке, але маємо те, що маємося. Дякую, маємо те, що маємо, та дякую за увагу. Почуємося, побачимося.